Що таке іслам? Іслам буквально означає спокій, мир, приборкання своєї волі, дружність та злагоду. Суть поняття іслам полягає у досягненні досконалої життєвої рівноваги та вічного щастя шляхом повної відданості себе волі Бога. Священна книга мусульман Коран послана у одкровенні святому пророку Мухаммаду. Мир і благословіння Аллаха нехай перебувають з ним, пояснює іслам як релігію, що відповідає людській природі. Відповідно до ісламу, метою життя є його повна реалізація. Іслам не визнає вчення про те, що людина народжується у гріху. Він вчить, що кожна людина має своє зерно досконалого розвитку, і за нею тільки залишається вибір – будувати чи руйнувати своє майбутнє. Ми створили людину в найкращому образі, каже Бог у священному Корані. У ісламі є п'ять стовпів. Каліма – проголошення віри в те, що Бог єдиний і що Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, посланець Божий. Друге – салят, намаз, щоденні молитви у призначений час. Третє – саум, троянда, ураза, піст у місяць Рамадан. Четверте – закят, милостиня та благодійність у належному розмірі та порядку. П'яте – хадж, паломництво хоч раз у житті в Меку, де розташована кааба, будинок Аллаха, за можливості. Іслам не виражає жодної дискримінації між пророками. І все, чим він доповнює спільноту розрізнених релігій, це їх природне об'єднання на взаємоповажній основі і тим, що святий пророк Мухаммад, мир і благословіння Аллаха нехай перебувають з ним, теж був великий вчитель і пророк Божий, чиєю місією було насправді об'єднати все людство, показавши божественну єдиноначальність істинних вчень усіх релігій у їхньому первозданному вигляді. Наше нинішнє століття теж не залишається без свого такого свідка. В особі Хазрата Мірзи Гулама Ахмада Месії Махді Обітованого, який заснував мусульманську ахмадійську общину, нам дано пророка, чиїм єдиним завданням, яке виконували далі його наступники, є довершити приведення людства в іслам на практиці, керуючись священним Кораном і благородною сунною, принесеними святим пророком Мухаммадом, мир йому і благословення Аллаха. Так само, як ми віримо у всіх пророків, ми віримо і в те, що всі релігії мали свій початок у істині. З часом справжні вчення або були забуті, або залишалися під нагромадженнями людських підробок. Більше того, деякі з їхніх вчень мали місцевий або тимчасовий характер, а всесвітнє призначення було приписано їм пізніше. Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями та рідними.